Вже понад рік в одному з навчальних закладів міста працює цифровий освітній центр. Детальніше про його роботу розповіла т'юторка Юлія.
Наш центр, він надає дуже такий великий спектр послуг. Це як і освітні якісь певні, да, ем, послуги, так і послуги більш такого, знаєте, характеру і психологічному. Тобто дітки можуть до нас прийти тут психологічно розвантажитися, ми для них проводимо якісь ем, певні психологічні ігри, майстер-класи проводяться. У нас проводяться в нашому центрі кіноклуби, настільні ігри в нас є, книги. Тобто дітки приходять вже там або з певною метою, або навіть просто відпочити.
Переважно центр спрямований на розвиток дітей. Проте сьогодні тут провели тренінг з інформатики для педагогів.
Будемо вивчати також, ну, на сьогоднішнє заняття заплановано вивчення Excel. Ми навчимо, на, навчаємо педагогів <clears throat> будувати таблиці, діаграми, використовувати формули. Ну і також там різні тематики є, ми вже пройшли Word, будемо ще вивчати PowerPoint, ну і також створення сайтів за допомогою різних конструкторів.
Пані Наталя – активна відвідувачка тренінгів. За її словами, ці заняття є дуже корисними для її роботи.
Трішки виходить, є певні моменти, які трошки забуваються, трошки ми їх повторяємо, вивчаємо. Щось нове, да, з'являється. Якраз мені в роботі діловода, секретаря це дуже знадобиться, дуже. Тому я тут і, і навчаюся. Дякую Дмитру Сергійовичу, що він нам допомагає в цьому.
У майбутньому викладачі будуть працювати на базі H T M L, щоб створювати сайти, а також навчатимуться програмуванню. Заняття проводяться з понеділка по суботу з дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль у Палаці творчості дітей та юнацтва. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.